Вже, вже замучили зараз стояти.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Дякую прихожанам.
Результат очевидний.
Гарно так. Хто хоче, може поїхати. А, тут теж може, так?
Спеціальна машина.
Ага, а то во що таке?
Бо то підсос.
А, підсос. А то во що овердрайв, що?
Ще є так.
Так?
Там. Як бачите, техніка дуже проста, навіть отець зміг стартанути. При маленькій інструкції, п'яти хвилині, буквальному смислі слова, ознайомили з технікою і поїхав. Поїхав на такому скакуні. Ну, ще Марію Михайлівні треба е, дати попробувати, бо вона теж долучилася до збору коштів.
Я думаю, що е, прихожани церкви Святого Йосафата подивляться ці релізи, поставлять лайк, підтримують нашого молодого отця, який протестував.
Ну, от це, це,
Е,
це таке, так би сказав, такий маленький звіт про використання тих коштів, які були зібрані на з тацію на цей, на збір коштів на армію. Оце якраз недешевий такий і дуже помічний.
Ну, воно підірве.
що скажете, які емоції? Які емоції, скажіть?
Емоції, ну я думаю, що тут е, такий е, потужний е, зразу ривок, що воно такий адреналін відчувається.
Відчутно.
Але я думаю, що він буде е, такою гарною поміччю для боротьби з нашим ворогом-агресором і буде помічним у тих різних таких е, ситуаціях, е, де буде потрібно той транспорт.
Слава Богу.
Я думаю, що ніхто не бачив в Україні, що священнослужитель молодий тестує техніку, яку передають на.
Та, ну, потестувати треба, ну що, що, що то таке, що дійсно варто, але я думаю, що воно е, в- вартує.
Чи не марна праця була, правда?
Я думаю, що то- той ще автомобіль, який ми чекаємо, що він так само буде дуже корисним і потрібним у такий нелегкий час для наших воїнів.
Дякуємо, слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Було.
А, зразу воно. Воно
Все.